Пан Євген вже відомий у в Луцьку, загалом на Волині. Багато хто бачив про нього і сюжети на різних телеканалах. І пан Євген вже був у нашій студії, і, зокрема, свого часу пан Євген проводив акції на підтримку поранених захисників, зокрема тих наших захисників, які втратили кінцівки на війні. І зараз вже пан Євген спілкується із школярами у луцьких школах, і про це, і про ці його заходи, про це теж поспілкуємося сьогодні. Але передусім все-таки цікаво ваші, так би мовити, підсумки ось цих двох акцій, які ви проводили в центрі Луцька на Лесі Українки. Як ви спри-, як ви сприймаєте те, що відбувалося, як, чи виправдали вони ваші очікування, чи плануєте якісь такі схожі акції на майбутнє? І також розкажіть, в кого виникла ідея зустрічатися безпосередньо із учнями луцьких шкіл.
Провели дві акції, <clears throat> потім а, мені потрібно було купити ліки, я вийшов в місто в аптеку. І в аптеці не було, потрібно було йти далі, ну так гарненько далі пройти. І а, подорож в аптеку і повернутися назад зайняла в мене три години. Я не, ну, не користувався транспортом, таксі, а, бо хотів подивитися, чи я зустріну а, жест, чи буде результат тих акцій, тих роликів. І за ось ці три годинки не було жодного жесту, тобто таке відчуття, що а, все повернулося на своє місце, так як і було, що наче взагалі нічого не, не відбувалося.
Мгм.
І я також а, ну, розчарувався, а, що така наче даремна праця, що, а, ну, що людям це не потрібно. Ось, і думав, що треба якось, а, ну, не кидати, не кидати, а якось підсилитись. Ну, що, мабуть, я просто мене одного мало, щоб відбувалися ці зміни.
Мгм.
І я, а, прийшла думка, що, можливо, саме молодь цьому зможе допомогти. Бо, ну, це люди, які формуються. Ось, вони можуть взяти ідею, якщо вона гарна, і почати її користуватися. І з'явилася ця ідея, і на наступний день я вже почав діяти, звернувся в Центр соціальних служб з цією пропозицією, а вони вже далі передали ось мою пропозицію, і е, отримав я два дзвіночка і прямо із, із Луцька, і з Чернігова, що їм це подобається, і вони будуть, ну, допомагати, влаштовувати ці зустрічі.
Мгм.
Ось, перша зустріч у нас відбулася в середу онлайн зі школярами міста Чернігова. Це був сьомий клас.
ми, ну, спілкувалися зумом. Ось, а далі відбулося ще дві зустрічі. Це вчора і сьогодні очні, живі зустрічі в місті Луцьк.
Яка різниця?
Різниця, ну, що треба зустрічатись очно, це важливо, я зрозумів, бо є оцей контакт, прям гарненький, очі в очі, відчути оцей, відчути Wi-Fi один одного, да, що ми, що ми транслюємось чи підключаємось до тих сенсів, меседжів, ось, чи це нас єднає, чи не єднає. А, і, ну, я вчора з живої, з живої зустрічі повернувся просто на крилах. Мене, ну,
Що вас так окрилило?
на, на крилах, ну, я маю на увазі на піднесеному такому стані.
Так, так, ми зрозуміли.
Ну, саме контакт от з підлітками. Я, я ще, ну, не розібрався, як саме, чому саме це так, ну, надихає. Можливо, що ще вони молоді, більш щирі. Щирі, світліші, добріші, такі, ну, такі, ну, гарна йде енергія, і, можливо, саме через цю молодість, мабуть, через молодість.
Пане Євгене, ви кажете, що зустрічалися перед тим, як в Луцьку відбулися ці зустрічі зі школярами, зі школярами Чернігова, то яка відмінність у сприйнятті війни, у сприйнятті вас як військовослужбовця, зокрема з ампутацією, що люди, що учні вам говорять, що ви говорите, на чому акцентували саме лучанам, луцьким дітям і на чому акцентували чернігівчанам, чернігівцям, перепрошую.
Так, ну, а Черні... з Черніговом я розумію, що, а, ну, що моя відсутність в Чернігові, вона, ну, все-таки шкодить цьому процесові, що ми зустрічаємося онлайн і ми не можемо далі таки, ну, налагодити гарний, гарний зворотній зв'язок, щоб разом спробувати щось зробити. Бо на цих моїх виступах, а там було такий важливий меседж, це почати робити а, корисні справи для нашої країни, і що а, учні можуть обрати самі для себе, що вони можуть вже зараз почати робити. І, ну, я запрошував їх поділитися, вони про це казали, я записував на дошці. Ось, і далі, щоб це не була просто розмова, яка через два дні забудеться, і, і все. А то я запропонував нам зібратися, гуртуватися з учнями. Ми, я створив чат, ось, що ми почали дійсно давати якісь ініціативи і реалізовувати їх. Ось, щоб я о, ну, почав, почав це робити з ними, наче такий, хто допоможе. А взагалі хочеться, щоб серед них з'явились лідери, такі усвідомлені, усвідомлені, і дійсно там обрали на своєму шляху е, проводити якісь зміни, покращувати, щоб вони потім діяли самостійно без мене, створювали осередки. От хочеться таку, ну, попливати на свідомість молоді і, ну, усвідомлення молоді. І взагалі, знаєте, такий виник, а, такий, наче народжується проєкт, типу місто під опіку, да, що молодь бере місто під опіку і починає там знаходити, що, що не так, ну, що, що, що треба покращити і робити це. А ось зараз це просто ідея. А, люди, учні приходять в чат, ось ми почекаємо, ще, можливо, відвідаємо школи і почнемо ось комунікувати, побачимо потенціал хлопців, дівчат, що вони хочуть.
Угу.
І, ну, наприклад, тридцять першого травня буде Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. Можна влаштувати гарну акцію профілактичну, ось подумати, і вона не буде складною для реалізації.
Пане Євгене, ви кажете, що на цьому етапі організували вже якийсь чат із молоддю.
Так.
То цікаво, а це ваша ініціатива була, чи все-таки молодь зацікавлена у такому, молодь фактично крокує вперед до вас, а не ви до них? Чи як?
Ну, поки що я до них. Поки що я до них, але ж я маю надію, що серед них будуть все-таки сміливі юнаки або дівчата, які зможуть самостійно здавати цю ініціативу. Я бачу, що їм треба ще допомогти стати сильнішими, ось, можливо, ну, бути прикладом для них поруч, щоб ось вони побачили, що, ну, не складно, а ось що, що це можна робити, діяти всупереч страхам, там, іншим обмежуючим речам.
Пане Євгене, ви згадали про дві зустрічі в луцьких школах, то чи можете розповісти, що це були за школи, що це були за класи і чи готові і далі зустрічатися з луцькими школярами?
Так, це був третій вчора ліцей, сьогодні дев'ятий, дев'яті класи. Вчора був один клас, сьогодні два класи. На наступному тижні, дев'ятому, ще є три класи, з якими можна поспілкуватися. Заплануємо. Мені, я взагалі готовий робити це кожного дня. Ось, якщо б воно так побудувалося, щоб кожен день можна було зустрічатися.
Тобто ви відкриті до зустрічі, та і якби чекаєте пропозицію, можливо, від управління освіти, так, міського?
Так, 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 так. Так, я не, не просто чекаю, намагаюсь і прошу, щоб, ну, допомагали.
Угу.
Ну, таку активну займаю позицію, пишу.
А не хочете вчителювати, до прикладу?
Я сьогодні, так, сьогодні зрозумів, що, мабуть, в мене вийшло б там щось викладати, якесь патріотичне виховання, я б, мабуть, би зміг таке робити.
Такі, такі думки у вас не виникали в процесі зустрічей?
Але цікаво, то під час цього спілкування це більш як лекція, та чи все-таки це діалог, і, і що, якщо так, то що запитують учні вас?
Це була більше лекція. А зараз я аналізую, що потрібно там робити такі вставки для діалогу, щоб ну, задати питання. Я, я розумію, що мені також потрібно зараз навчатися, ось аналізуючи цей досвід, це лекція. Потім там є коротке таке запитання, що, а я сказав, да, що вони мають сказати про корисні справи, і я це записую. Ось, тобто вони вже включаються, це вже трошки діалог, і потім а, в мене такий, ну, вже на завершення загальний такий меседж, ну, про захист батьківщини, про, про юнаків, які мають а, стати захисниками, а, ну, про жінок, які мають виховувати біля себе а, захисників. Це, може, це, знаєте, так звучить, що жінка має там виховувати чоловіка, але насправді так і може бути. Ось вона може дійсно його формувати, створюючи свої особисті принципи. Юнак, який хоче бути з нею, він почне їм відповідати. Якщо він скаже, що я хочу біля себе достойного, власного, який піде, коли потрібно, не жаліючи себе, то чоловік, ну, юнак і буде до цього прагнути. У жінок великий вплив, реально, вони можуть це робити. А далі вже заверш... за... на завершення о, пропонуємо задати питання. Ось вчора мені задавали питання більше про місто, чи воно а, підго... так, так, підготовлено, які проблеми є в містах, плитка, освітлення, двері, оце я все відповідав, ну, зі свого досвіду. А сьогодні запитували саме більше про а, бойовий досвід. Саме от хлопці були активні. Вчора дівчата, сьогодні хлопці. Ну, сьогодні я бачу, що я трошки наче так е, був, мабуть, більш серйозніший такий, ну, якось е, по-іншому сьогодні. Ну, можливо, так і потрібно було. Ну, сказали, що все гарно вийшло.
Які це класи, який вік орієнтовно?
Дев'яті класи, дев'яті.
Пане Євгене, ви от коли проводили на сьогодні от вже ці зустрічі з школярами, акції різного роду, чи не втомилися ви, чи не боїтеся, що ви втомитеся просто? Ви, ви говорите, що у вас і окрилюють ці зустрічі, але натомість це ж великий емоційний, в першу чергу, ресурс. Де ви берете його, де ви його поновлюєте?
Знаєте, я такий е, аналізую і думаю, ось якби, якби я там вийшов перший раз, а, не побачив жестів, ця образа, ну просто образився б на людей і, ну, і нічого б не робив. Я так само ізолювався собі тихенько на території лікарні, чекав там, коли вже чи відпустку там, чи куди відправлять, сидів би в телефоні, як воно і буває.
Мгм.
А оце, це, це наче невдоволення, що, ну, не, невдоволення, да, що так не, не має бути, воно якось і стимулює. Я ще не розібрався до кінця, ну, в собі, але воно стимулює, стимулює діяти всупереч. І це створює, це є для мене якусь мотивацію. Те, те, що воно не працює, те, що я пішов в аптеку і три години ні жодного жесту, воно створює ці нові е, ідеї, якось формується всередині ресурс, енергія, так.
Нові виклики, які треба подолати.
І воно виходить, що за рахунок того, що люди не включаються, то цей процес починає масштабуватися, відповідно. І, ну, мені здається, що так і, і гарно, хай не включаються, тоді більше формуємо команди. Ось. А про відновлення, саме, да, від, від цих справ, коли я з плакатом стояв, люди ж підходили, обнімали, казали щирі слова. І воно ж все, ну, вся енергія повертається, ну, я так само, ну, відновлюсь. Тобто я, ну, зрозуміло, що після ось лекції там а, цей о, мозок спалив цукор, поки там все це згадував, формував, ну, з'їв батончика і
Мгм. Пане Євгене, ну і цікаво, чи рахуєте, скільки ви вже находили кілометрів по Луцьку, ну і, зокрема, чи не відмовилися від своєї ідеї в десять тисяч поверхів?
працюю над поверхами, почав вже не доробляти саме через активність.
Мгм.
Немає цього часу на тренування стабільного, треба вже, ну, проявляти гнучкість, щоб встигати робити. З приводу кроків по місту на милицях чомусь не рахує крокомір. Я думав, що в мене проблема, я взяв у дружини так само.
Мгм.
Тобто, на, не знаю через що, але, ну, вдається тільки рахувати калорії.
Мгм.
А ось вже відстані і кроки не вдається рахувати. Але ж в мене є мета там робити на добу тисячу, спалювати тисячу кілокалорій.
Мгм.
Ну, що є для, ну, взагалі, типу, класно, а якщо без ноги, то, ну, ще, ще краще. Ось, але теж буває десь там на вісімсот дев'ятсот, ну, не, не дотягую.
Мгм.
Пане Євгене, ну і ви згадали про дружину, то вона часто має можливість до вас приїжджати?
Ну, щас, зараз цей, е, після, після Пасхи, так, Великодня, в неї там більше вихідних, тобто може, може приїздити.
Угу.
Е, ось нещодавно була. Так, так, нещодавно була. Ми їздили з нею в протезний центр, хотіли підтримати.
Угу.
Ну, також вона, а, ну, хоче трошки, ну, бути в темі, от, десь там підконтролювати, там щось ще, ну, під, підкласти соломку, щоб мене <laughs> де там, ну, щ-,
Що ви саме маєте на увазі? Що вона хоче контролювати чи бути в якій, в, в, в якій темі? Тобто ви її не зовсім е, посвящаєте, даруйте е, за русизм, в цю діяльність громадську і таку активістську свого роду?
а, громадську, ну, вона в мене така людина, боїться публічності, виступів, ну, тобто уваги така, їй подобається десь у до-, у доміку сховатися.
Як вона, до речі, поставилася до того, що вас можна було побачити дійсно і в телемарафоні, і загалом на багатьох національних телеканалах, зокрема?
Ну, спочатку був якийсь, а, ну, що, ну, це незвично, так, більше страху переживань, мабуть, в неї було.
Угу.
Потім поступово, поки не зустрілися, ось вони приїхали, зустрілися, два, дві доби побули разом і заспокоїлися. Зараз я бачу, що вже... А, сьогодні, до речі, телефонувала, казала, що, що пишається. Тобто вже адаптувалася.
Угу. Пане Євгене, ну і теж стосовно якраз вашої реабілітації, то чи ви визначилися ви вже із протезними центрами, з протезами, де плануєте їх робити?
Планував робити у Superhumans у Львові. Ну, за рахунок того, що зараз тут у Луцьку розвивається така діяльність,
Угу.
відчуваю, що моє місце тут, і шукаю, шукаю, знайшов тут протезне підприємство. Вже у нас була консультація, зустріч. Залишилось отримати висновок В Л К на протезування, і можна запускати цей процес. У мене, ну, з приводу протезування, в мене просто така мотивація, що мені здається, я і в, і в полі стану там без якихось там суперреабілітологів, суперзасобів, ну, за рахунок саме мотивації і активності.
Ну, до речі, з, якраз стосовно вашої мотивації, загалом сили духу, то чи можете розповісти, та звідки воно у вас взялося, та чи це якесь самовиховання, чи, можливо, виховання, коли ви зрозуміли, що у вас є така, така внутрішня та сила для мотивації, щоб не лише для себе, але й давати прикладом для інших?
Ну, ця, ця дія відбулася завдя-, ця магія відбулася завдяки саме сходам, коли після першого поранення я робив ті кроки перші тією ногою, яка ще навіть не була, ну, ці поранення не були зашиті, зашиті, тобто там все було живе.
Угу.
Але вже місяць часу я її не користувався, просто підтягував її за собою. Я маю на увазі саме м'язами стегна. То почалася ця зневіра всередині, що я втрачаю опору на себе, і здолавши, ось зробивши цей крок перший на сходах, і розпочалася ця вся магія з цими сходами, і саме ці сходи виховували цей дух. Особливо, коли я вже почав, коли я відновився, повернувся в підрозділ, отримав наступне поранення, відновився, повернувся в підрозділ, коли оці бойові виходи показували, наскільки потрібна витривалість в боях. Ось, повертаючись з цих виходів, я на сходах працював з вагою. Вдягав на себе, ось я досяг тридцять п'ять кілограмів додаткових і ходив, брав в руки гантелі, а ще нацепляв на себе різного всього і підіймався туди-сюди, коли а, ну, не вистачало сил при цих підйомах, ось я змушував зробити, змушував робити себе там кожен наступний підйом, і так воно виховувалось. Ця сила духу. І відбулася така магія, знаєте, що а, спочатку я роблю зусилля для того, щоб а, цей дух підняти в собі, він потім так фіксується, типу, і потім цей дух а, вже підіймає мене.
Угу.
Він працює на мене, якась, наче якась внутрішня інвестиція, що я докладав, докладав, воно з'явилося, далі воно мене підіймає якимось домкратом. Я ну, не можу просто лягти в ліжко там і нормально почуватися, мене одразу буде там сумління, провина, час гаю, треба ну, рухатись по плану, є що робити. І, і на, на фізо є що робити, цілі, і ось, ну, по цим ініціативам, ну, тобто, і не все ліжко моє в день, воно ну, порожнє.
Тобто у вас є відчуття, що ви щось не встигаєте в житті допрацювати?
Так. Ну, я вже так, я вже пос, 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 ну, поспі, <laughs> поспішаю, щоб встигати.
Мгм. Це вас не пригніш-, не пригнічує?
Ні, навпаки. Навпаки, ось коли такий темп, то організм більш мобілізований, більше цих внутрішніх гормонів, більше енергії, більше задоволення. Це гарний стан. Поспішати – це класний стан. Ну, радію цьому.